Катерина Леонтіївна сьогодні прийшла до управління Міністерства внутрішніх справ Полтавщини, щоб подивитися, як її внук присягає на вірність Україні. Вже незабаром хлопець поїде в Луганську область.
І всім їм, своїм внукам та наші внуки і синов'я, щоб захищали нас і вернулися живими. Ми за них будемо молитися. Дай їм Бог всім живим вернутися.
У бійців настрій більш оптимістичний. Тримаючи автомати з жовто-блакитними рукоятками, захисники говорять, готувалися на полігоні на Вакуленцях. Там пройшли тактичну та вогневу підготовку.
Настроение боевое у ребят, у личного состава. Все готовы морально, физически. Боевую подготовку проходим, поэтому едем по-боевому.
Склавши присягу, звичайні добровольці отримали звання правоохоронців.
Я.
Для прийняття присяги вийти зі строю.
Ми прийняли присягу тих добровольців, які продовжують йти і влаштовуватись до цих підрозділів, виявили бажання в них служити і захищати відповідно як і наш регіон, так і відповідно приймати участь в антитерористичній операції.
На вірність Україні сьогодні присягало 12 бійців батальйону «Полтавщина».
Служу народу України.
Пати до строю.
Есть.
Бійці на час відсутності своїм рідним бажають витримки та наснаги.
Терпіння і теж мужності, тому що їм воно потрібно, напевно, навіть більше, ніж нам. І, ну, чекати нас.
Комбат Полтавщини Ілля Кива розповідає, його бійці готові до несення служби.
Сегодня они принимают присягу, сегодня мы доотримуем тяжкие оружие и фактически ждем приказа на выезд.
Що ж до свого скандального призначення на посаду командира батальйону, Ілля Кива коментує це лаконічно.
Ни одного рапорта я не видел. Когда рапорта будут в личных кабинетах, тогда это будет реальностью. Все остальное – это всего лишь болтовня и слухи.
Після прийняття присяги бійці разом зі священником прочитали молитву.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Вже в четвер батальйон «Полтавщина» планує вирушити виконувати бойові завдання в Луганську область.